І до життя флоту напередодні початку нового навчального року у штабі Військово-морських сил України відбулись показові заняття з воєнно-ідеологічної підготовки за першою за календарним планом темою «Завдання Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави». До занять, яке проводилось у масштабах Севастопольського гарнізону, були залучені командири та їх заступники по роботі з особовим складом військових частин, а також офіцери командування військово-морських сил. Як це відбувалося, знає Алла Харівська.
Такі заняття, які почали проводити з 1 квітня минулого року, стали предметом підготовки у всіх силах Збройних сил України. Цей гуманітарний захід проводив заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України по роботі з особовим складом, капітан першого рангу Андрій Урсол. За його словами, такі заняття не обов'язково проводити тільки на загальних зборах. Вони можуть відбуватися і в полі під час навчання, і на кораблях, і в військових частинах, але мета у них одна.
Мета заняття – показати, яким чином проводяться заходи підготовки особового складу в системі воєнно-ідеологічної підготовки, відповідно довести вимоги керівних документів щодо їх організації, а також показати, яким чином необхідно проводити заняття за визначеною тематикою.
Під час першого показового заняття була розглянута тема «Завдання Збройних сил України у забезпеченні обороноздатності держави». Відповідно, керівники груп воєнно-ідеологічної підготовки, командири військових частин та їх заступники отримали знання щодо методики проведення такого заняття. Відеоматеріал, який буде у подальшому використовуватися під час його проведення вже безпосередньо у військових частинах. По закінченню навчання під час проведення оцінювання військовослужбовців буде визначений рівень цієї підготовки.
Аналіз ефективності занять здійснюється, опять же, в загальній системі підготовки. Є особливість – це перевірка рівня знань. Він здійснюється під час оцінки індивідуальної підготовки восени на 11 місяці підготовки шляхом складання тестів, які готуються Головним управлінням по роботі з особовим складом, департаментом гуманітарної і соціальної політики Міністерства оборони. У цьому році ми це перший раз попробували, чесно кажучи, не дуже сподобались слайди, які нам готували, тести, які готували. Ну, сподіваюся на те, що в 2014 році ми підійдемо до цього більш ефективно.
Показове заняття мало за мету показати, яким чином проводяться заходи підготовки особового складу в системі воєнно-ідеологічної підготовки, довести керівні документи щодо її організації, а також сформувати єдині погляди на порядок організації та проведення воєнно-ідеологічної підготовки.